Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я обіцяла полистати разом з вами фокус компанії Avon за листопад місяць, і давайте, давайте пробіжимося по ньому. Тут бачимо таку загальну інформацію, кому цікаво, зупиніть собі, почитайте. Далі у нас нові можливості з Avon при досягненні представником того чи іншого рівня, так сказати, наші плюшки з вами. До травня місяця, до переїзду до Німеччини, у мене був рівень Платина Еліт, були великі замовлення. Зараз у мене рівень золото, стала знижка всього двадцять п'ять відсотків, і то, я думаю, як мені за квартал залишитись хоча б на цьому рівні. Тобто мої замовлення продукції мають бути від шість тисяч п'ятсот, а я на кожного місяця роблю замовлення і трішки, звісно, поріг височенький, але потрібно буде досягати, інакше буде замовлення в компанії Avon взагалі практично невигідно робити. Далі у нас програма підтримки продажів для представників, теж різні пороги знижок на продукцію згідно рівня, так як у мене рівень золота, моя максимальна знижка могла становити тридцять п'ять відсотків за чотири парфумовані водички або набори з певних сторінок. Ось бачите, тут такі міні-картинки з всіма пропозиціями. Ось я замовила дійсно два набори, отримала знижку на них тридцять відсотків, рахую, що це теж непогано для мене на сьогоднішній день. А замовила я собі набір Far Away Rebel, тому що в мене клієнтка замовила цю парфумовану водичку. У мене є дві клієнтки, які люблять цю, цю воду. Це гурманський аромат, він і в мене є, він, ну, практично не схожий на інші аромати Far Away. От. Так, десь дуже далека-далека така схожість. От, і він дуже приємний насправді. З ноткою солоної карамелі, дуже стійкий. Вигідніше було купити набором, тому що мені залишається крем для тіла, креми парфумовані я дуже люблю від Avon, залишу собі. І другим набором я замовила новинку аромату Attraction Close. Теж набором, теж з парфумованим кремом.
От, цей аромат, ну, навряд чи буду залишати собі, я не любитель східних гурманських ароматів, це аромат з нотою груші. Attraction взагалі аромати не люблю, але, звісно, потрібно було би раніше потестити. От, ну, але на подарунок ніколи не буде зайвим. Я би ще хотіла замовити ось цей чоловічий набір Individual Blue в подарунковій коробочці, але ціна була ну, дуже висока, дуже було невигідно. Я краще замовлю в наступному каталозі. Там, здається, під десять відсотків знижки можна буде сам аромат замовити, і я це зроблю в наступному каталозі. Буде набагато вигідніше. Поки що зачекаю. Ну, інші наборчики мене зацікавили менше, поки що в мене все є, мені нічого не потрібно. Далі у нас програма лояльності для тих, хто замовляє продукцію ен ю. Збільшилися пороги умов отримання подаруночків. Раніше мінімальний поріг був п'ятнадцять балів, максимальний тридцять балів. Ну, зараз вже, як бачимо, умови змінилися. Поріг став дорожчим <laughs> для отримання подарунків. Ну, але якщо я замовляю для себе, наприклад, продукцію ен ю, я часто користуюся, в мене клієнти замовляють, стараюся замовити дійсно хоч би на суму найменшого порогу <laughs> для отримання ще подаруночка. От. Хоча раніше я колись замовляла і отримувала по дві водички, але це вже було давно. Так, далі у нас пропозиція для всіх представників – це підтримка продажів. Ця пропозиція діє з першого до восьмого листопада, якщо ви замовляєте продукцію від тисячі гривень. У мене замовлення було більше як на дві тисячі, і я цією пропозицією скористалася, а саме я замовила не всі три продукти, замовила тільки жіночу парфумовану водичку Viva La Vita. Це більш літній варіант аромату, але він дуже приємний, його багато хто любить і ніколи зайвим точно він не буде. Лін Джентльмен за триста сімдесят дев'ять гривень не стала брати, ну і губну помаду за сто дев'ятнадцять також. Ну і після восьмого числа ці пропозиції будуть змінюватися, напевно, щотижня чи що два тижні, але, напевно, будуть якісь інші вигідні пропозиції. Далі у нас демо-набір продукції Новинки наступного каталогу з парфумованою водичкою лінійки Т Т А Celebrate з ноткою неролі і квітки Тіаре, але я дуже не, ну, не полюбляю ноти неролі парфумерії, вона мені не підходить, псує аромат особисто для мене, тому, скоріш за все, цей аромат мимо мене пройде, але набір такий за шістсот гривень, в принципі, непогано. В цей набір входить каталог грудня, входить сама водичка, входить її пробний зразочок в сашеті, також піна для ванн, такий новорічний подарунковий дизайн журавлина і апельсин, і також один з чотирьох нових відтінків губної матової зволожувальної помади Ультра. В принципі, відтінки такі нюдові мені підходять, але все рівно я не стала брати цей набір, тому що є аромат мені. От, і думаю, що так як він новинка, він буде ще в якихось пропозиціях на наступний місяць, скоріш за все, можливо, навіть по вигіднішій ціні. Я взагалі рідко, чесно вам скажу, замовляю щось з фокусу, тому що в каталозі зі знижкою на наступний місяць взагалі часто буває вигідніше купити. Тут у нас лого-продукція для представників, тут у нас різноманітні пробні зразочки, але теж рахую, що ціна дуже завишена, рідко коли що замовляю. Зараз вам покажу, звідки я замовляю пробні зразки. Якщо мені потрібно покласти маленький презент за вдячність за замовлення. От, так, тут у нас ось такі набори. Як бачите, можна замовити необмежену кількість і ціна підлягає знижці представника. Але мене тут нічого не зацікавило, мені так багато всього не потрібно, тим паче зараз. Далі продовжуються пропозиції, набори, ціни бачите, теж мене тут нічого не цікавило, я нічого не замовляла. Тут у нас парфумовані набори, по чотири водички, по дві водички, чоловіча, жіноча. Ціни дуже високі, як на мене. Тим більше, що В каталозі, мені здається, можна вигідніші пропозиції знайти. Тут у нас далі аутлет, це розпродаж, по якій вже немає знижки представника, тобто тільки по тій ціні, яка тут зазначена. Теж, рахую, ціна досить висока. Хоча от аромати Pure Blanca, напевно, більш-менш вигідно взяти, да, по двісті гривень. Тим більше це аромати, які вже знімають з продажу. Ось ця туалетна водичка, нефритова, нефритова квітка і шовк. Я минулих, напевно, два замовлення замовляла по два аромати. Замовила чотири аромати, в мене їх чотири забрали. От я їх під замовлення замовляла по триста сорок гривень. Є на них любителі, це дуже приємний аромат. Ну, цього разу не стала замовляти, але вже собі думаю, якщо на наступний раз все-таки в аутлеті ця водичка буде, я ще, напевно, одну-дві візьму про запас, можливо, і свою колекцію, тому що не маю. От також Far Away Endless Sun, кому подобався, за триста вісімдесят представлена, але я рідко Far Away замовляю. Far Away Rebel and Diva також є. Можливо, вони є доступні до замовлення, є на складі. Далі у нас більш декоративна косметика. Ось цей кремчик, шкода, що знімають, тональний кашемір. От, я вже два каталоги поспіль замовляла собі. По тюбику маю два в запасі, один ще в мене тут є з собою в Німеччині, двома я користуюся. От, за двісті вісімдесят гривень тридцять мілілітрів. Але, знову ж, якщо буде в наступному, в наступній пропозиції, в наступному фокусі, скоріш за все, я ще один або два ще придбаю. Так, поїхали з вами далі. Так, ось такі ще пропозиції. Ну, зупиняйте, дивіться, якщо вас тут щось зацікавило. Мене абсолютно нічого тут не цікавить. Так, далі. Далі біжутерія.
От, парфумовані свічки, одяг. Знову біжутерія, це вже демо-продукти, це новинки наступного каталогу. Я не порівнювала ціни, якщо чесно, з каталогом, тому що, в принципі, мені тут нічого не сподобалося цього разу. Далі демо-продукція. Ось така косметичка органайзер, здається, от зараз вона дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, в каталозі, здається, три з половиною, так що по фокусу взяти вигідніше, якщо хтось таке буде брати. Е, так, далі знову новинки, які не підлягають знижці представника. Декоративна косметика, демопродукція. Всі ціни потрібно порівнювати з каталогом і враховувати вашу знижку представника, щоб зрозуміти, вигідно брати по фокусу чи ні. У більшості випадків по фокусу брати невигідно, скажу вам зі свого досвіду. Але буває, інколи бувають пропозиції дійсно те, що вигідніше. Бувають, але це рідко. От, тут пропозиції не дуже щедрі. Далі у нас набори, теж йде все як демопродукти в коробочках, але, як бачите, ціни, думаю, не, не дуже приємні. Ну, по крайній мірі, не на все. Можна замовити набір пробних зразочків в сашетах двадцять п'ять штук за шістсот двадцять п'ять гривень. Чому так дорого? Ну, дорого. Тут у нас водичка з пробним зразочком. Такий набір за чотириста сорок дев'ять. І все, добралися з вами до останньої сторінки. На останній сторінці у нас зіслав за чотириста шістдесят дев'ять п'ятдесят мілілітрів. Ось цей аромат можна замовити тільки в одному екземплярі одноразово. От, ну, в принципі, за таку ціну я би теж, скоріш за все, його би не замовляла. Е, так, далі ми з вами подивимося online пропозиції каталогу. Пропоную вам переглянути зі мною, так що ще з вами не прощаюся.
Далі хочу показати вам пропозиції online каталогу. Коли ми листали каталог, звичайно, тих пропозицій не було. Зараз вони з'явилися і доступні до замовлення, але майте на увазі, що знижка на ці пропозиції всього десять відсотків. Якби повна знижка, я би, звичайно, щось би замовила, а зі знижкою десять відсотків я не стала цього робити. Хоча пропозиції вигідні, ви зараз самі все побачите. Перша пропозиція у нас парфумерна водичка Always з лінійки Т Т А, і до неї ще чотири пробні зразки за шістсот гривень. Наступна пропозиція за чотириста п'ятдесят дев'ять духи Far Away Beyond п'ятдесят мілілітрів. Хто любить цей парфюмчик. Далі у нас чотири аромати Far Away по десять мілілітрів в подарунковій коробочці за шістсот гривень. А в каталозі вони йдуть по сто п'ятдесят гривень кожен, але без коробочки. Тут ніби якби повна знижка була, було б дуже вигідно, якщо десять відсотків, то не вигідно, мені здається. От, ем, далі у нас набір з Far Away Beyond з пробними зразками за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Далі ось такі наборчики, в принципі, вигідно. Кому подобаються ці аромати. Ну, це більш такі літні версії наборів, але тим не менше приємна ціна. От, з губною помадою парфумований спрей за триста п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий набір спрей з ароматом кавуна з лінійки Innew, крем для обличчя з ес пі еф п'ятдесят та ще пробний зразочок парфумованого спрею від попереднього набору за чотириста гривень. Ну, теж, в принципі, непогана ціна, тому що, ви знаєте, один спрей цей коштує триста п'ятдесят, крем десь двісті п'ятдесят, точно не менше. Тому, в принципі, вигідно. Ось такий набір непоганий за триста дев'ятнадцять гривень, з туалетною водичкою Soft Musk, кремом для рук з ароматом кавуна, ще з гелем для душу Тропічний рай і ще й з пробничком помади триста дев'ятнадцять гривень. Зараз десь в межах триста гривень коштує один аромат.
За чотириста п'ятдесят дев'ять ось такий набір з туалетною водичкою і Марії Грін, губною помадою Ультра, відтінок черешневий цвіт, черешневий шик, черешневий шик, вибачаюсь, і консилер, відтінок двадцять п'ять ер світло-рожевий. От. Так, це ще не всі пропозиції, є ще в нас тут аксесуари, косметичка за чотириста, шарф двісті п'ятдесят дев'ять, ось цей непоганий набір, браслет і годинник за шістсот гривень. Такий комплект фльор, да, це літнє оформлення годинника, але класна ціна. Я поки що пройшла мимо, але ще до кінця місяця, чесно подумаю. Так, сережки фльор двадцять пар за триста гривень. Набір сережок ось такий Реа за двісті сімдесят дев'ять, прикраса на шию, рюкзак за тисячу, і знову жіночий шарф. А далі сумки йдуть різні пропозиції. Ну, ціни, мабуть, вже не дуже такі вигідні. А ще окуляри, це, ну, можна сказати, такий літній розпродаж, <clears throat> пропозиція літніх аксесуарів по знижці. Так, рушник і рушник-тюрбан, ароматична свічка. Тут у нас одяг. От. Так, і навіть онлайн є благодійна пропозиція. Навіть не знаю, чи є тут знижка, чесно, ніколи не цікавилась. Ну, мабуть, це все. Дійшли до останнього, до останньої сторінки каталогу. Ось такі онлайн-пропозиції. І ще покажу вам онлайн-пропозиції для представників на сайті. Ще ось такі пропозиції нам пропонує компанія на сайті. На третьому кроці нашого замовлення. Це теж онлайн-пропозиції, і вони міняються щомісяця. От, рідка підводка для очей, але вона, здається, тільки в одному, так, в одному кольорі. Мідна відвага. Так, дезодоранти.
Чоловічі тапочки, чоловіча піжама, до речі, з гарним складом. Жіноча піжама, ну, правда, літній більш варіант. Ці піжами непогані, ціни непогані, мені здається, і матеріал хороший, але вони маленького розміру. Косметичка, вона, до речі, не має розміру, не має опису взагалі. Бачите, опис цього продукту відсутній. Рюкзак, можу показати вам розміри. Він з поліестеру, розмір тридцять один на п'ятнадцять і на сорок один сантиметр за шістсот гривень. А є ось такий гаманець бускового кольору. Так, і його розміри тринадцять на десять сантиметрів. Є щітка для вмивання, є ось така каблучка. Так, розміри залишились шостий і восьмий, маленькі розміри з фіанітом. Так, губні помади, ну, ціна якась невигідна. Рідка губна помада, тональний крем. Так, відтінки. Ну, є деякі відтінки. Ну, так, вибачайте, підняти. Ось, ага, можу. Ось такі відтінки є. Так, щоб закрити. Угу. Ось так. Косметичний спонжик, мерехтливий олівець для очей за вісімдесят гривень, але, здається, тільки один відтінок, зоряний пил. Далі щипці, набір пилочок, лак для нігтів, теж, здається, один відтінок, сріблясте сонцестояння. Ну, тому такий розпродаж, тому такі ціни. Так, сироватки. Креми за двісті п'ятдесят дев'ять та двісті сорок дев'ять гривень. Ось нічний крем тридцять п'ять плюс. Кремовий засіб для вмивання сто п'ятдесят, ну це, здається, дорого. Е, міні, е, міні-формати кремів по п'ятнадцять мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень.
Так, лосьйон, піна для ванн, ароматична свічка, парфумований лосьйон Far Away, сама водичка Far Away з кісточкою, зверніть увагу, всього триста п'ятдесят гривень. Це, здається, ну, вигідна ціна. Так, десять мілілітрів Endless Sun тут нам ще пропонують. Black Suit Real триста сорок дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Теж, напевно, вигідно. Пробні зразочки в сашетах от є за шістнадцять гривень, а є й по десять. От, і ось ці я вже собі замовила. Не всі, Far Away, наприклад, не люблю, а от інші пробні зразочки як комплімент за замовлення можна вкладати. І ще тут є зразочки водичок взагалі по шість гривень, правда, без сашета. Теж замовила, теж рахую, що вигідно. Ну і ще є по п'ятнадцять гривень пробні зразочки догляду. Так. Ще що хотіла вам показати, це у нас ось ця вау-пропозиція, що ми з вами дивились. Я замовила водичку Viva La Vita за двісті сорок дев'ять гривень. Ось ця косметичка, що йшла минулого місяця в подарунок за замовлення, за виконання умов першого рівня, брендована червоного кольору. Подивіться, оскільки вона продається за тисячу гривень. Ну, до, здається, до річниці компанії, в місяць річниці компанії вона має йти на подарунок. Але якщо хтось знає, коли цей місяць річниці, чи він вже був, чи ще буде, напишіть. Я би хотіла таку косметичку, тому що в минулому місяці я її не отримала, так як не робила замовлення. Тут у нас благодійні коди, я завжди стараюся хоч один код, але замовляти. Це у нас благодійні продукти, от, благодійні пропозиції. Останнє, що хочу показати, це наш подарунок за замовлення. Зараз знайду, секундочку. Останнє, що покажу, за замовлення на дві тисячі триста гривень була можливість отримати до п'ятнадцятого листопада, якщо замовлення відправлене, ось таку туалетну водичку Pure Blanca за двадцять п'ять гривень. Ну і відповідно, якщо ваше замовлення більше, то бачите, які Наборчики можна отримати. Але після п'ятнадцятого замість Pure Blanc буде мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла чотириста мілілітрів. Точно, правда, не знаю, з яким ароматом. От. Чесно, не звернула уваги, тому що не планую робити замовлення для вас. Потрібно було би, напевно, цю інформацію знати, ну, вибачайте, я не звернула уваги насправді. Ось, на цьому буду з вами прощатися. Надіюсь, вам було цікаво. Кому подобається ця продукція, хоче отримувати її зі знижками, звичайно, приєднуйтесь до Avon. Я колись теж приєдналася чисто для того, щоб брати для себе особисто зі знижкою, а переросла в такого <laughs> представника, як то кажуть, з найвищим рівнем продажів. От. Це було для мене особисто дуже неочікувано. Я не думала, що я так зможу, але з часом все можливо. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей. Бувайте!